Пане Олександре, ми з вами почали розмову з щорічної промови Байдена. Я б хотів на завершення до неї знову ж повернутися. Чи не було у вас відчуття під час переслуховування цієї промови, що наступний виступ зі щорічною промовою перед Конгресом буде робитися іншою людиною?
Цікаво. У мене не було під час цього виступу. Але я вам скажу відверто про свої відчуття, а, які є безвідносно до цього виступу, що саме так і буде. Це, знову ж таки, це просто мої відчуття, певний аналіз, розуміння цієї ситуації. І я б не виключав, що наступне послання так дійсно може робити уже Дональд Трамп. І, знаєте, у Трампа є досить багато зараз мінусів в якому сенсі? Ну, для нас, так, от, ну, що він впитує негатив, і ми знаємо, що зараз е, вся вина, ну, начебто за непідтримку України, за неголосування на них скидається. Але я вам скажу таку річ, що, по-перше, виборча кампанія – це виборча кампанія, і а, заяву Трампа про те, що він закінчить війну за двадцять чотири години, яку в нас сприймають одразу, знаєте, буквально, ну, це, це свідчить просто про те, що Трамп розуміє, в нього є хороший медійний досвід, і в нього є хороша команда, яка дає йому ось ці фрази, які запам'ятовуються і які цитуються. Тобто це виключно медійна складова його кампанії. Зрозуміло, що президентом він може бути іншим. Яким? сто відсотків сказати не можна, тому що може бути і а, навіть, можливо, десь краще, ніж адміністрація президента Байдена в деяких рішеннях. Зрештою ж, Трамп каже про те, що він, а, що ця війна погана, треба її якомога швидше завершити. Але ж він не каже, як її завершити. Він же ж не конкретизує, він не каже, що Україна має віддати території Росії, чи Україна має здатися і так далі. Він просто каже. І тому а, це є такий плюс є в тому, що вони, що він рішучий, що якщо до нього знайти підхід, і він, можливо, піде далі навіть в певних своїх стертях і розмиваннях червоних ліній, ніж а, зараз аналітики, які прагматично в ситуаційних кімнатах в США продумують кожен крок. Мінусом є те, що він просто непередбачуваний. І ось коли я читаю дуже багато повідомлень ЗМІ, що Трамп обов'язково зробить це і те, ви знаєте, я коли слідкував за ним, коли він був сорок п'ятим президентом, я в цьому пересвідчився, що от він якраз певною мірою непередбачуваний. І в чому мінус? Тому що незрозуміло, чи це а, буде позиція по відношенню до України збільшення підтримки і перемоги над Росією, чи це, можливо, буде позиція пошуку діалогу, чи ще щось інше. Тому, але відчуття у мене персональні, вони такі є. Ну, але обирати американцям.